Саме базове. Необхідно під час реєстрації в тому чи іншому сервісі використовувати надійні паролі. Надійні паролі – це від там 8-12 символів. Великий пароль надійний, він не буде відповідати цілком нормам безпеки, якщо він не буде унікальним. Наступне, що під кожен сайт, під кожен аккаунт повинен бути окремий пароль. Фундаментом безпеки наших аккаунтів і наших облікових записів є двофакторна автентифікація. Перший фактор – це пароль. Другий фактор – це може бути щось інше. Наприклад, код на електронку, код у вигляді смс, який надходить. Тому знову ж таки звертаємо увагу про те, що отакі коди одноразові, їх не можна нікому передавати, а виключно використовувати в своїх цілях. Комбінація надійного пароля з двофакторною автентифікацією, з двофакторкою, зможе у більшості випадків забезпечити безпеку аккаунту користувачів.